Коротше, приїхала на Завшивок, а тут стільки людей, тут просто можна втопитися в цих людях. Захотілося тиші і води. Я в шоці, я в шоці. Я в купальнику. Що вони просто ходять як таракани. Ну, боже, що я говорю? Ну, добре. Я добра людина. Коротше, дуже ходять просто по голові. Прокинулася сьогодні о 3 годині і вирішила, що хочу до води. Вийшла по лимон. Буду вам покажу, скільки тут людей. Коротше, вони просто ходять. Ходять, от ти лежиш. Скоро буду ще шукати інше. Бутилки, обої. Коротше, капець, капець, капець. Тут менше народу, тут сижу. Перелазити не можна, але люди все рівно не слухають і перелазять. Вже сонечко заходить. Ну, вода дуже далеко, зараз встану, не полінюсь, покажу вам краєвид, який гарний. Там дуже багато людей. Пішла до води, не знаю, чи буду плавати. Тому що, але вода така тепленька, класна. Дивіться, скільки роверів стоїть, як в Голландії. Всі на велосипедах. З цієї сторони також. Дивіться, які гарні шишки. Дивіться, які гарні квіти. Зелено-розова. Шмакота. Дивіться, яка гарна лазанка для Сосюшки була б. Я вам показую природу Кракова. Тараріра-та-та-та, квіточки.
Ось такий вже вечір. Ой, я досі в купальнику, так іду по Кракову в купальнику. Ну, що жарко, жарко. Ну, просто за Обшувики, до речі, він дуже недалеко. Зовсім. Я тільки що з'їла обалденне морозиво. Далі буду одягати вже футболку.
Widzisz, te żuczki mają.
Яка гарна алея. Так, одягнулась. Купила малину, купила гречку і йду додому. Коротше, ось так, ось так. Ой, сьогодні спека, завтра буде вже не так, завтра передають. Ой, може, це мені машину накрити, якщо завтра. Зараз огляну про у нас погоди.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie słychać, bo jest huk tu.
Дивіться, скільки тут гарних квітів. Зараз будемо вибирати. Мені потрібно на балкон дві квітки повісити. І мені треба такі, щоб можна було занести на квартиру. Розумієте? Не такі однорічні, ну, в тому плані, що тільки влітку, а в тому плані, що занести можна було б їх у квартиру всередину. Дивіться, райський сад. Дивіться, які гарні.
Begonie są tu ładne.
Дивіться, які гарні. Матко моя єдине все. Що хоч докуплю, дивіться. Це просто неймовірно. Дуже гарно. Акумулятор розладувався в машині, представляєте? Позавчора їздила, сьогодні щось з нею сталося. Але я не настільки спеціаліст, щоб в цьому розбиратися, тому в мене є допомога. Коротше, тупо розладувався акумулятор. Боже, я реально розумію, що я нічому не шарю. Просто я знаю, от є руль, педалі і музику слухати. Ну, на цьому все. Коротше, розповідаю, що в мене з машиною сталося. Коротше, вона не заводилася. У мене відмовилися тормозні колодки. Тому що коли я почала їздити на автоматі, я по звичці нажимала, <laughs> двома ногами працювала. Тобто правою і лівою, замість того, щоб тільки працювати правою ногою, ліву відставити. Ну і така ситуація, що відмовили ці колодки. Коротше говоря, мені тут в Польщі Взагалі, ремонт колодок цих коштує 570 злотих. А якщо перевести в гривні, це 5 тисяч, коротше, не цілих 6 тисяч гривень. Але мені по знижці це зробили за 370 гривень. Ну, така, та людина, яка мене навчала, вона не бачила, що я працюю з двома ногами. Потім, звісно, я вже зрозуміла, що потрібно працювати тільки правою ногою, а лівою стати. Але, можливо, не від цього полетіли ці тормозні колодки. На польській мові тормозні колодки будуть кльоцки. Кльоцки полетіли. Коротше, на море така ситуація, що, коротше, на потяг зараз дуже тяжко взяти, фактично нереально взяти білет, тому що після тої атаки, що була, коли гепнули по вагонам, перестали, ну, якби перестали людей інформувати, коли є білети. Вони появляються там в день в день. Тобто за день може хтось і встигне взяти білет. Ну, коротше, там такий ажіотаж, тому ті, хто їде з України зараз у Польщу, це трындець. І я розумію, що зараз ті, хто будуть їхати на автобусах, це теж трындець, тому що там треба буде дуже довго стояти. Багато автобусів так пускають, але там і велика таможня. Чим більше автобусів, тим більше таможня. Тому, коротше, така зараз ситуація. Ось. Тут записую собі дещо. У мене тут дуже такий класний є блокнотик. Біщади. Мені дуже подобається Краків тим, що тут гори. Мені, от сказати чесно вам, от мені треба гори і все. Більше нічого не треба. Я так люблю гори, я люблю більше гори, ніж море. Я дуже люблю самотність. Я дуже люблю, коли я сама сижу, я люблю гуляти сама, я люблю дивитися на гори, ну, і вони як змінюються хмари, як на небо змінюється над горами, як вони, гори, вони гарні і зимою, і літом, і весною.
Але єдине, от я люблю, от в мене такий пунктик, в мене є точка, в мене є певна точка. Якщо цю ось точку, коротше, мене не приймуть такою, яка я є, тобто я люблю побути одна. Я не кажу там взагалі там постійно. Частіше так. От, якщо признатися, от я би сама, якби я жила сама, ну, взагалі, не тільки жила взагалі, ну, в принципі, там. Але я, з другої сторони, не можу зовсім не спілкуватися. Тобто я вийшла на вулицю, я поспілкувалася, до мене люди приходять на масаж, я спілкуюся, і я постійно спілкуюся, а потім в якийсь момент мені хочеться побути одній, і потім, коли починають з іншої сторони, типу, давити, давай, а ти мені давай приділяй увагу, там, ну, коротше, і, типу, виходить такий конфлікт, що недорозуміння, ну, тому що якби, наприклад, та людина також що отримала це з тієї сторони, то вона би не потребувала того з цієї сторони. Ну, коротше, якось так все перекручено, закручено, тому що я вже говорила, чому не можу нічого говорити. Ось. Тому дуже люблю побути одна, люблю, для мене гори. Коротше, є в мене точка, от, до якої я дойду, точка. Якщо ні, якщо так не буде, то, як тут говорять поляки, до відзення. До відзення. Підлаштовуватися я не хочу, у мене життя одне. Я розумію, як тут в Польщі отак, життя день за днем ось так летить, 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 і воно як шалене. Ну, тобто я прокидаюся о 13 годині, наприклад, в мене день дуже швидко, в мене там пару масажів, в мене все, в мене дня нема. І тут мені ще, ну, якби... Коротше, мене потрібно сприймати такою, яка я є. Якщо я люблю от побути одна, якщо я люблю посидіти, подумати, послухати музику, поїхати там в Закопане, погуляти, попити чашечку кави. Я жду, коли я поїду в Київ і поїду в Броди. Ой, не в Київ, а в Україну поїду в Броди. Там дуже смачна кава, я знаю місця. І на релаксі, і мене ніхто не дістане, розумієте? От. Коротше, отут просто вже по горло все. Так що ось такий блокнотик, такі гарні, бачите, гарні дуже зробили фотографії. Ну, дуже класний.
Десь тут зима була дуже гарна. Ну, я, до речі, багато де була в горах. Але я люблю час проводити сама. Або з тою людиною, яка мені не буде мішати. Не буде заважати мовчати. З якою, знаєш, так комфортно мовчати, от класно. Коли є такі люди, от, з якими от комфортно от, ну, мовчати. От коли немає цього дискомфорту, що типу, а що ти мовчиш, і на вираз обличчя на твоє дивляться, який потяг. Там, замість того, щоб. Коротше, я сказала, в мене є точка терпіння. У мене точка терпіння є. Ось зима, дивіться, яка гарна. Точка терпіння є, і на цьому все. Коротше, завтра. Що в мене завтра по планах? В банк мені не потрібно, за Бартла я заплатила за це мешкання маленьке. Боже, сюди я ледве все влазить. Завтра я ось це все, у мене тут, зараз вам покажу. Це все винесу в пивницю. Пивниця це такий. Пивниця це на українській мові підвал. Коротше, де тримаю, бо падає. Занесу, потім мені треба трішки поприбирати. А завтра я тікаю в краківські терми, обов'язково в краківські терми, тому що треба перед морем, перед поїздкою. Ну, мені, я розумію, що я не скоро туди попаду, тому обов'язково завтра. Але по-любому, як тільки я захочу <laughs> поїхати в краківські терми, по-любому хтось захоче на масаж. А пеньошки треба. Тому, коротше, буду старатися все встигнути. Зараз прийму ванну, приймаю ванну щовечора, дуже багато води, не знаю, скільки там прийде за воду. Гаряча вода, соду мене розслабляє, включаю Андрія Ракицького, його медитації, дві медитації мені подобаються, можна навіть три. Ну, я дві, мені вистачає. І все, я три таблеточки і я сплю. Ось так. Так, підписуйтесь на мій канал, тому що ви дивитеся мене, а ніхто не підписується. Я бачу, я все моніторю, у мене є там аналітика. Так, все. Всім пока, всім пока. І до нової зустрічі. Я не знаю, надіюся, до моря ще встигну зняти якесь відео. Може, мені на Ягоду треба поїхати на ринок, мені таке треба плаття купити на море блакитного кольору. Мені сподобалось. Але це ж 8, 9, 9, 10 ранку треба їхати в 9. Коротше, капець. Все, всім пока.